Ми з вами вже багато разів говорили про важливість оптимізації лістингів для пошукової видачі на Etsy, про фактори, які впливають на рейтинг лістингу в пошуку та найпоширеніші помилки в SEO. Але як же саме відбувається сам процес оптимізації, що за чим потрібно робити та які кроки, досі залишається в тіні. Тому саме в цьому ролику хочу розказати, як особисто в мене відбувається процес оптимізації лістингів для пошуку на Etsy, які я умовно згрупувала 5 простих кроків, та які допоможуть вам покращити ваш Etsy SEO. Привіт! Це Вікторія Жидок, я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові, а також продовжую ділитись своїм досвідом в сфері електронної комерції та, зокрема, на торговому майданчику Etsy. Тому, якщо шукали таку інформацію, то ви в потрібному місці. Підписуйтесь, тисніть дзвіночок та ставте вподобайку. Отже, зараз спіймала себе на думці, що у кожного з нас процес оптимізації насправді може відрізнятись, і це нормально. Головне, щоб був результат. І зараз в жодному разі не хочу нав'язувати свою думку стосовно цього, а просто розкажу, як я це роблю щодня. Буду дуже вдячна, якщо і ви також поділитесь своїм досвідом SEO-оптимізації на Etsy. Крок номер один в мене – це визначення основного ключового слова, по якому я хочу пройти пошуку. Тобто на першому етапі я аналізую різні пошукові запити, і для цього я паралельно використовую пошук Etsy, eRank та статистику лістинга і Search Analytics в шоп-менеджері свого магазину. Це все потрібно, щоб знайти основний пошуковий запит, по якому потенційні покупці з більшою ймовірністю можуть знайти мій товар на Etsy. Наприклад, я була дуже здивована, коли дізналася, що серветки можуть шукати як serviette та napkin. Також пошук нам одразу дає підказку з іншими загальновживаними словами та фразами, які вводили в пошук покупці. Отже, якщо я, наприклад, виготовляю холдери для серветок, то покупці можуть шукати як serviette holder, так і napkin holder. Також саме в пошуку Etsy ви можете знайти й інші можливі ключові слова до того чи іншого вашого товару. Просто проаналізуйте товари інших продавців, які ви бачите в пошуку за цим запитом. А далі на черзі eRank, де ми можемо порівняти та звузити ці пошукові запити, бо, погодьтесь, napkin holder все ж таки Високочастотний запит, по якому буде складнувато пройти конкуренцію. Порівнюємо. Для цього я використовую інструмент, де можна одночасно порівняти 4 ключових слова. Отримуємо ось такі результати. Нагадаю, що всім, щоб порівняти ключові слова, ви можете скористатись інструментом від eRank та інструментами, і ось він, порівняти пошукові запити. Отже, давайте натиснемо. Так, що ми бачимо? Ага, ну зрозуміло, бачимо, що статистика краще саме у Napkin Holder по цьому пошуковому запиту, і взаємодія непогана, та і конкуренція відносно допустима, але все ж таки вже висока конкуренція. Тому Napkin Holder і будемо вважати нашим основним ключовим словом, і, в принципі, навколо нього і будемо робити оптимізацію. Але для того, щоб нам пройти в пошуку, нам все ж таки, тобто, ну, насправді конкуренція майже 20 тисяч, це вже завелика конкуренція. І для того, щоб максимально уникнути конкуренцію, нам потрібно звузити ще більше цей пошуковий запит. І далі ми подивимося, як ми можемо його звузити. Ми перейшли в інструмент підбору ключових слів в eRank. Далі я зазвичай фільтрую за найнижчою конкуренцією пошукові запити. І з наявного обираю ті пошукові запити, які найбільше описують мій товар. Ну, наприклад, якщо ми будемо, ну, дивитись, тут не дуже в нас добре, мені тут поки не підходить все, що я тут бачу. Да? От я шукаю ось, наприклад, wooden napkin holder, да, тому що моя серветниця дерев'яна, і ми вже бачимо, да, що кількість пошукових запитів знизилась до майже 2000 всього в порівнянні з 20 тисячами, які ми вже бачили раніше за більш широким пошуковим запитом. Ви можете мені тут заперечити, що пошук насправді по цьому запиту, ну, не дуже, да, будемо так говорити, але взаємодія з цим по цьому пошуковому запиту дуже гарна. І незважаючи на все це, людина, та, яка шукає саме дерев'яну серветницю, вона однозначно в рядочок пошуку і напише Wooden Napkin Holder. Тобто, таким чином, я знаю, що по Napkin Holder в нас гарні результати, да, це гарний пошуковий запит, але нашим завданням є максимально ще більше звузити цей пошуковий запит. Що може нам тут ще підійти? Давайте побачимо. Ну, можна wood napkin holder, так, да, десь використовувати. Я ще хотіла десь тут unique, якщо ми знайдемо, не бачу поки. Можна використовувати ось це ще непогане, так, слово, воно також буде детально описувати. Ага, ось, будь ласка, ось я знайшла. Unique Napkin Holder і Modern Napkin Holder. Тобто, як я ще більше звужую нішу? Дивіться, що я пишу. Я пишу Unique Wooden Napkin Holder for Table. Таким чином, я отримую конкуренцію всього трішечки більше, ніж 1000 результатів пошуку, і мені тут набагато простіше буде пройти на першу сторінку по органіці. Але щоб ще бути більш впевненим, потрібно проаналізувати статистику по вашим схожим лістингам в Shop Manager та перевірити через Search Analytics, за якими пошуковими запитами Etsy найбільше показував вас в пошуку. Крок номер 2 в мене – це складання заголовку лістингу на основі головного пошукового запиту, з яким ми вже з вами визначились. Але іноді кроком номер 2 в мене може бути і підбір тегів. Це буде залежати від того, наскільки добре я знаю цю нішу. Якщо ніша нова, то спочатку теги, а потім вже заголовок. Тобто, в даному випадку на початку заголовку я напишу Modern Wooden Napkin Holder for Table, що дасть мені можливість швидше піднятись в пошуку за моїм основним пошуковим запитом Napkin Holder. Головне, не перенавантажуйте title великою кількістю ключових слів. Ваш заголовок повинен бути читабельним та зрозумілим в першу чергу вашому покупцю. А чи потрібно використовувати всі 140 символів для написання, ми розбирали ось в цьому ролику. Далі теги, і це буде в даному випадку крок номер 3. По-перше, потрібно той заголовок, який ми склали, розібрати на теги, а потім додати ще інші слова і фрази, які максимально детально опишуть ваш товар, а також підібрати різні варіанти синонімів до цього слова. Тому пошуковий запит Servette Holder, який ми досліджували на початку, також буде гарним тегом, який я додам до цього лістингу.
В цілому наша задача, щоб Etsy зміг ваш лістинг порівняти з великою кількістю різноманітних комбінацій у пошуку. Крок номер 4 – це заповнення атрибутів у шаблоні вашого лістингу. І тут дуже важливим є вибір категорії, яка найбільше відповідає вашому товару. Для більшості груп товарів це зробити дуже просто, навіть інтуїтивно, але іноді бувають товари, які можна віднести до різних категорій. Прийняти правильне рішення тут вам допоможе знову ж таки eRank, а саме інструмент підбору ключових слів, найпопулярніші категорії. Потім на основі обраної категорії максимально заповнюємо інші атрибути, такі як розміри, колір, ну та багато інших. Це важливо, бо також буде підсилювати ваше SEO. Крок номер 5 – це опис до вашого товару. Не забуваємо в описі також враховувати найважливіші ключові фрази та слова, що допоможе краще ранжуватись вашому лістингу в пошуку на Etsy. Я, наприклад, намагаюся це робити в перших 250 символах, щоб дати можливість цьому лістингу з'явитись і в результатах пошуку Google. Наразі для ідей щодо складання описів я активно використовую Etsy GPT, а як працювати з цим розширенням для Chrome я розповідала ось тут, але опис в першу чергу це інформація про ваш товар. Тому намагайтесь дуже детально зазначити всі деталі товару, щоб у покупця не виникло жодних додаткових питань, які можуть завадити йому прийняти рішення про покупку. Отже, я спробувала максимально коротенько розповісти вам, як я особисто оптимізую свої лістинги. Якщо у вас залишились питання, то, будь ласка, задавайте їх в коментарях. І якщо це відео було корисним для вас, тоді не забудьте натиснути на кнопочку «Подобається». Ну а також підписуйтесь, щоб не пропустити наступний ролик. Бувайте!